113 мільйонів гривень. Саме таку суму Кабмін виділив на опрацювання всього лише однієї угоди. І це треба зробити, освоїти ці гроші всього лише за один тиждень. Мова йде про рішення Кабміну про виділення із резервного фонду державного бюджету цієї суми 113 мільйонів гривень для оплати роботи зовнішніх юридичних консультантів, які мають проаналізувати і запропонувати українські пропозиції до сумнозвісної угоди, яка була нам надана США, про українські надра. З цієї суми 59 мільйонів гривень має отримати Мінекономіки, решту 54 мільйони гривень Мін'юст. А тепер давайте трохи займемося математикою. Можете взяти калькулятор і перевірити мене. Отже, вартість роботи одного, ну, скажімо, топ-юриста на ринку українських юридичних послуг складає, ну, візьмемо $300 США. І це навіть не середня, це ближче до верхньої вартості. Це 12 тисяч гривень за годину роботи топ-юриста. Далі ділимо отриману суму, виділену суму 113 мільйонів гривень на 12 тисяч гривень і отримуємо близько 10 тисяч годин роботи. І це все треба зробити за один тиждень. Бо 8 квітня Кабмін виділив гроші і 15 квітня розраховує отримати результат. 7 днів – це 168 годин, якщо працювати безперервно, цілодобово, 24 години на день. І, відповідно, шляхом подальших розрахунків отримаємо, що для роботи над проєктом угоди, який складається там з десятка чи кількох десятків аркушів, неважливо, будуть залучатися близько 60 топ-юристів. І вони будуть працювати 24 години на добу. Ну, ефективність роботи, звичайно, вражає, як і, власне, ціна цих робіт. Це все вимушує запитати у Кабміна, як ви, як Кабмін, закупав юридичні послуги для державних потреб під час війни? Щось підказує, що це робилося непрозоро, що це робилося по значно завищеним цінам і серед досить невеликого кола підрядників. Тож продовження обов'язково буде.